Сакральна нумерологія — це було завжди. Просто ти не чув. Що таке число в сакральному сенсі? Число — це не просто результат підрахунку. Це не скільки і не чого. Це те, що було до запитання, до дії, до слова. Це пульсація, яка пронизує все живе. Це ритм, який неможливо почути вухом, але можна вловити тілом. Ти відчуваєш його в тиші перед відповіддю, у збігах, у часі, що зупиняється, у дні, коли цифри ніби тягнуться за тобою. Це число. Не результат, а відлуння чогось глибшого, те, що стоїть за словами. І веде далі. До того, як з'явилося перше слово, було число. До молитви, до формули, до закону завжди перше народжується ритм. І тільки потім звук, образ, напрям. Хтось каже, світ створений словом, але перш ніж вимовити, треба відчути. І це відчуття завжди приходить у вигляді числа. Тільки не в голові, а в тілі, в серці, в паузі. Є слова, які ріжуть, є ті, що цілять в серце, але є й інші, що заспокоюють, обіймають, зцілюють. Усе навколо нас – вібрація. І коли вібрація слова не збігається з твоїм внутрішнім ритмом, виникає напруга. А коли збігається, ти це одразу відчуваєш. Не розумом, ні, а тілом, десь глибоко, у диханні, у погляді, у тиші. Число – не формула і не відповідь. Воно не завжди піддається логіці, але його завжди можна відчути. Відчути так само, як запах дощу або хвилю, що ще не торкнулась берега. Іноді ти не можеш пояснити, але знаєш, що це твоє, що воно звучить у тобі, що воно про тебе. Є ім'я, яке дали тобі при народженні, ім'я, що записане в документах. Але є ще одне, воно не складається з букв і не вимовляється вголос. Це ім'я, яке вписане в твій ритм. Відгукується, коли ти чуєш своє число. Іноді це шепіт, іноді холод по шкірі. Але завжди відповідь. Тиха, глибока, жива. Візьми аркуш паперу, напиши своє ім'я. Повністю, без прикрас. Просто як є, прочитай його вголос, а потім подумки, повільно, як мантру, як код, не розшифровуй, просто слухай, яке число народжується з нього, яке зринає в думці першим.
Тепер згадай, де ти вже бачив це число? У який момент? Яке було світло? Які звуки навколо? Хто був поруч? Це не випадковість. Це маркер. Нитка, яка веде тебе назад. До того, що ти відчув. До того, що ти знав, ще до пояснень. Візьми ручку, подивись на число, що з'явилось, і намалюй поруч із ним символ, фігуру, колір, лінію, все, що здається природним. Не думай, просто дозволь руці рухатися. Це твоя перша взаємодія, твій перший діалог із числом, без слів. А тепер уяви, що це число живе, що воно не просто форма, а присутність. Заплющ очі і дозволь йому заговорити. Який у нього голос? Тихий, м'який, як шепіт за спиною. Що воно каже? І головне, що ти чуєш? Запиши. Наступного разу ми поговоримо про рівні чисел, про те, як число народження – це лише перший шар. А є ще момент, є ще присутність. А зараз просто слухай. Нумора. Твій шлях починається тут.